Розцвітуть ще три. Уявіть, яка палітра буде, який гарний буде букет уже готовий.
Микола Бойко пишається своїм чарівним дітищем. Саме він ініціював створення цієї квітучої плантації. У лісництві вивчили технологію вирощування троянд. Застосували один з методів – прищеплення.
На стебло шиповника одну вселяємо один окулянт. Практично на даному полі, де 15 тисяч ми привили, ну, 5% відход.
Посеред Звенигородського лісу буяють 67 сортів королеви квітів. Нині від цвіту не відвести очей. Та цьому передували 2 роки кропіткої праці лісничих. Посадковий матеріал збирали по всій області.
З усіх усюд збирали підвойний матеріал для того, щоб привити. Тому ви бачите, що немає тут зараз чітких схем посадки по кольорах, по сортах.
Як воно пахне! О, клас, клас, клас!
Трояндова краса зачаровує туристів.
Одна одної краща, і я аж розгубилася, але вони такі класні всі. Оце мої, наприклад, взагалі улюблені, це дрібненькі і такі от вони рябенькі, вони такі незвичайні. І тут такий аромат, наче хтось варення з троянд варить. І так, це так прям аж запаморочливо трошки.
Розведення декоративних рослин – одна із спеціалізацій Держлісгоспу. Торік Пехівське лісництво заробило 600 тисяч гривень на продажі саджанців. Але вирощування саме троянд – це експеримент.
Експеримент на стадії започаткування. Надіємося, що в перспективі вона дасть не тільки красоту, а й економічний ефект для підприємства. Що ви бачите, що тут колюча проволока, так що місцеві цікавляться.
Трояндова долина квітнутиме до кінця літа. Лісничі мріють створити найбільший фонд саджанців в країні та уквітчати кожне українське місто черкаськими трояндами. Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромадан, 24 канал.